Микола Кочерга. Оповідання «Крик Ніневії». Розділ 5. Завершення. Я мовчав. Мовчала площа. Раптово щось у моїх грудях заворушилося. Кажуть, так ворушиться дитя в утробі матері. Про це говорять жінки. Я ж не жінка. Що це за відчуття? Світ довкола став незміримим, мов та морська безодня. Пульс у скронях бив, бив. О, дух! Це мій дух! Шехіна! Це вона, я знаю, це Кадош. Мої ноги самі понесли власне тіло на той дерев'яний поміст. Самі. То не я, то він. Народи Ніневії, так говорить Господь. Слухай слова Творця неба, землі, зірок небесних та всього творіння. Виголосив я, та так гучно, аж не повірив своєму голосу. Ваші гріхи досягли святих небес, ваше кровопролиття, ваша розбещеність, ваше нескінченне зло постали перед святим престолом сущого. Він прислав мене, аби через свого слугу виголосити вам суд. Кожен з вас знає про всі свої гріхи та зло. Тепер площа заніміла так, що було чутно чиєсь часте дихання неподалік помосту. Слова мої були не моїми, тобто говорив я, але думки набігали хвилями на вуста, і те, що слухали ці люди, які давно забулися про свою подобу Всевишньому, здавалося оглушливим громом або нестерпним гуркотом морських хвиль. Ось вам, жителі Ніневії, 40 днів для вашого покаяння, виголошував далі я. Якщо зло ваше й беззаконня перед Творцем землі та неба залишите в себе, то не буде на цій землі більше такого народу, не буде Ніневії. Бідні рослини. У такій спеці рости, то вже диво. Я присів біля плаского каменя, що нагадував голову старючого осла.
Дістав з торбини ще свіжий ніневійський коржик. Цікава ж історія сталася зі мною. А зараз я для них зник, мов нічне сновидіння, та зрештою їм не до мене тепер. Вітер спокійно ходив довкола мене, немов обережно придивлявся, чи, бува, не стану заважати його диханню. Не стану. Каравани обходять це місце як подалі, а йти до моря, звідки сюди ті купці мене привезли, ой, як далеко. Я зирнувся в той бік, де на піску лишалися мої сліди, і вони зникнуть. Їх проковтне пісок. Ми теж у цім світі, як ті сліди. А галас ніневітяни зчинили добрячий, бояться суду Всевишнього. Навіть кози з ослами сидять без їжі. Весь народ одягнув варета, моляться, каються. Хоча я їм не вірю. Не буває такого, щоб безумець одразу прозрів розумом, тим більше від страху. Кривого рівняє лише могила. Що б там не було, люди не вміють. Тут мої думки розігнало шелестіння піску і чиєсь важке дихання. Невже за мною слідкували? Я ледь помітно повернув голову вбік, аби хоч боковим зором угледіти того незваного гостя, який завмер у мене за спиною. Та цього не встиг зробити, бо він сам почав рухатися, і я побачив перед собою вершника. Ті ж очі, Боже, це ж той вершник, Малах. Ми дивилися один на одного і мовчали. Іноді невимовлені слова стають мовчанням і врешті-решт перетворюються на камінь. І коли хтось заговорить першим, аби обманути, то та стіна впаде на такого. Цю приказку мені частенько нагадувала мама. Мабуть, я в дитинстві частенько брехав. Які слова ти мені скажеш? Спокійно, але впевнено мовив вершник. Кінь з цікавістю зиркав на мого коржика, тому я не стримався і знову, не питаючи дозволу в його хазяїна, відчипнув майже половину тваринці. Чорні очі вершника пильнували мої рухи, але тепер в них з'явилося щось лагідніше. Я зробив те, що жадав від мене Господь, відповів я, силкуючись зрозуміти смисл нашої бесіди. Він мовчки слухав, тому я вирішив поділитися враженнями. Я не вірю їм. Їх треба було знищити. Всіх. Вогнем. Горбатого вирівняє лише могила.
Посланець замислено глянув на одинокі втомлені кущики колючок між камінням.
Скажи мені,
Відповів він.
ти вчора дорогою сюди рятував рослинку, поливав її, навіть знайшов чим затінити. Навіщо?
Так жаль мені тієї рицини. Спека вбиває.
Якщо ти пожалів ту рицину, яку ти ні садив, ні вирощував, то чому Бог не може врятувати людину, яку Він створив? Він шукає найменшу можливість, аби догукатися до вимученого гріхом.
Це все даремно, вигукнув я. Якщо людина перетворилася на пса, то вже назавжди. Тут сущий помиляється. Ось скільки віків сонце сходить і заходить, а злих людей не поменшало.
Ти забув, він хлібороб, який, допоки світ є, відбирає пшеницю від костриці. Чи ти вже бачиш більше від Всевишнього?
Знаєш, я зараз можу покаятись в своїх словах, бо страх маю. Та в душі все одно думатиму по-іншому. У людей нема майбутнього. Майбутнього ніякого нема. Я молов, що мені навіювали мої справедливі почуття, аж поки не помітив, що мій небесний співбесідник сумно опустив очі. Тоді я замовк.
Тож хай буде так. Ти побачиш віки далекі, пізнаєш майбутнє, доживеш до часів останніх.
Голос його став глибоким, аж у грудях моїх затремтіло.
Коли віки минуть, ми побачимось.
А мені хотілося хоча б щось сказати, але вершник розвернув коня риссю став віддалятися. Я довго вдивлявся в його постать між камінцями і вічними пісками. Вічними. Чекай, Йона. Це було прокляття чи благословіння жити аж до останніх віків? Ще не знаю. Епілог. Вулиця була довгою, мов моє життя. З обох боків висіли червоні ліхтарі. Йти було важко, бо тебе весь час штовхали навіжені покупці дівчат. Іноді сюди повільно закочувались дорогі автомобілі. Вони їхали далі, в інший квартал, де можна було купити все – від наркотиків до чиїхось нирок.
Так було всюди, куди б ти не йшов усією ойкуменою. Вони говорять, що рабства нема, але вони вбивають один одного такою зброєю, про яку в мої древні часи годі було й мріяти. Вони, так як їхні древні пращури, приносять жертви ненаситному Молоху, богу війни. Я знову буду говорити до них. Мене вкотре не зможуть вбити. Малах знає свою справу вже кілька тисяч років. А сьогодні, крім мене, бач, нема вже кому говорити. Посланець вчора повідомив, що часу скоро не буде. Я йому вірю. Я став на високий кам'яний паркан, в грудях знову забився дух. Так говорить Господь, виголосив я. Мене не почули. Вперше.